Так, всім привіт! Нарешті стартанула подія на Леонардо. Очок потрібно багато. Щоб забрати самого героя, потрібно двадцять п'ять сакралів рівно, це сто дванадцять тисяч очок. А щоб забрати і персонажа, і душу, треба сорок чотири сакрали. Ну, я буду відкриватися собі лише на самого Лео. У мене тут залишилось трошки після злиття на Марії. Я, до речі, її повністю зробив. Забрав її душу в турнірі. Довелося дуже багато відкрити, але я задоволений. На днях зроблю відос з оглядом на неї, я прям в шоці. Я її затестив на лаві, вона там б'є по мільйону. Так що ще поклацаю і потім вам викладу відос. Зараз буду відкриватися на Лео. На всякий випадок поставив собі Ейпріл. Я її не дуже хочу, але якщо випаде, то закрию собі досягнення. У мене є всі персонажі, будуть з Леонардо. Крім неї. На неї події не робив собі, вона мені не влізла б. Подібне залишилось би на Леонардо. Так, погнали. У мене відкрито сім, так що як мінімум одну легенду я отримую з сакралів. Потім після КБ вже буду відкривати сакланів. Бо їх там теж декілька чоловік накопило ресурси. Так, Сохатий. Персонаж непоганий. В мене є там плюсану чи фракцію пустану, не закрита. Упряжник. Я був би з епіків дуже радий Леді Квілейн. Вона мені залишилась остання на Мікаге. Далі Філія. Так, барон, барон Кривавий, це піде на Кормса. Ноїчі. Поки нічого цікавенького. Це не шаль. Також корм.
Тарох. Тагор. Непоганий, закриває крипту. В мене він є один чи два, треба буде подивитися. Напевне, плюс, ну, мені ще треба війну фракцій за орків закрити. Так, Федор, це у нас я відкрив десять, сімнадцять у мене загалом відкрито. І ось Лега Лісандра. Супер. Я, напевно, більше радий, чи, аніж Ейприл. У мене немає другої аури, другого заливчика. Нарешті він з'явився. Супер. Так, і ще одинадцять. Ага, слоти закінчились. Так, сюди будемо кидати. Сандра, так, Таран. Перно. Елагірна. Угу. Давай ще одну лего. Так, дай димчатий, димчатий. Є декілька штук. Треба буде плюсанути. Він в місто гарно зайде. Присяжник. Урсин, Снігоступ. Другу лего не дасть. Мельга Свора, ще чотири штучки. І ще одна лега. Сюзерен Катон. Таке. Штраф лікування, може десь зайде на Архонта. Але так. Не дуже. Ну, несмертна орда, мені також закрити. Може навіть качну. Подивимось. Більше всього буде поки на складі висіти. О, геомант. Так, плюсануть геоманта це добре. Видиться. І останній. Арвід Дерниста. Так, це є. Тиньку тепер.
Там може щось доб'ю, якщо не хватить. Ну, до, до, має хватити. Доб'ю за енергію вже. Не знаю, червоний відкривати чи не відкривати. Я і так все лупанув вже. Лісно. О, войди точно відкривати буду. Парагон. Ренегатка. Так. Так. Знову парагон. Анірі, дайте мені Анірі. Я вже Лего не прошу. Просто Анірі треба. І не тепер. Дивимось, скільки сто шість, ще шість тисяч. Певно, прийдеться червоні відкрити і там уже добивати. Та, блін. Задовбало. Не можна. Так, шейпер ставимо. І нічого. Так, там ще може щось з КБ випаде. сто дев'ять тисяч. три тисячі не вистачає, навіть дві. До того, щоб забрати Леонардо. Я вже потім буду клацати, доб'ю. А поки підемо далі на аккаунти сокланів. Так, погнали <clears throat> аккаунт Аморфа. Тут у нас відкриваємо сакрали, синьку Void. Поїхали з сакралів. І перша ж лега. <laughs> Ургумкар. Гарний охоронець складу. Заргала. Дуже непоганий епік. Раніше була топовою. Зараз уже дуже багато персонажів відразу, тому не так заходить. Як Гаргараб теж супер. Ілія. Криваве перо. Енда. Променистий.
Корм. Айна. Так, золот. Ну, тут з епіків, напевно, нічого не потрібно. Можливо, щось плюсанути. На аккаунті вже все є. Так, Валла. Талія. Сінья на Каге. Жаран. Давай ще одну легу. Так, Ешма також на Мікаге. І друга лега Ейприл. ікс двадцять спрацював. Геомант. Здається, йому шредер потрібний. Я не пам'ятаю, є в нього. І ще одна лега. Тирани з Лімор. Ну, сам він непоганий, але тут, напевно, буде на, на складі сидіти. Можливо, в місто піде. Так, Горіо. Страхолюд. І Тубор. Так. Напевно, це вже не потрібно. Тому що... А хрен його зна. Давай ще одного Рафа. Він його отримав з каменю. Хай буде ще один. Ага. Навіть епіка не дасть. двадцять штук. О, синька, синька, синька. І лега. Дерево. Блін, здається, це унік. Якщо... Ні, не унік. Дерево в нього вже є. Так, ну, дубль фракцію посилить.
Дерево це супер. Або плюсине, або два буде в нього. І ось епік. Так, і вайди відкрити. Вайдів щось дуже, дуже сумно. Їх і небагато було там. Це відкривалось під Марі. Так, навіть без епіків. Так, що у нас виходить по очках? сто шістнадцять з запасом, там може захоче щось докупить та відкрию первоздання. Ну, напевно, я б не відкривав би. Душа колись прийде, то таке. Головне персонажа забрати. Так, і тоді поїхали далі. Так, далі у нас душний. двадцять сакралів і тридцять вайдів треба відкрити. Так, сакрали можна сюди. Погнали. Зараз подивимося, цікаво, що йому надропається. Це самий фартовий аккаунт, напевно, в плані. Так, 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 так. Так, Гринела Шукова. Присяжник знову. Креодан. Звір жаху. Аватар. Балтус кремезний. Так, ще один дванадцять. Геомант. На кожному аккаунті отримав по одному геоманту. Сталевий череп, ще десять штучок. Телесія. Телесія. Правильно. І ось Лега, і також Лісандра, як і у мене. Не знаю, дубль, не дубль.
Ще, ще сім штук. І ще одна лега. <laughs> Я ж казав, самий фартовий аккаунт. Ну, це, здається, дубль Атаріона, у нього він був. У нього є всі персонажі, які б'ють від, від, від макс здоров'я, як Кріксія, Гнут, Кінь, Атаріон. Ще чотири штуки. Нельдор, три. Um. Так, і останній. Дивно, що не було ще одне лега. Так, і тридцять вайдів. тридцять вайдів якраз сюди влізе. Гноросяйний. Далі. Та десяточка і остання. Синька, синька, синька. Це без ікс два відкривати темні, це жаба душить. І епік. Азур. Так, дивимось, скільки набилося. сто дванадцять п'ятсот рівно. Якраз на Леонардо. Так, погнали. А, ну, Лісандра Унік. Чи ні? Так, Лісандра Унік, а Таріон був вже. Погнали далі. Так, і останній аккаунт. Тут будемо забирати все. тридцять вісім ці сакрали, десять червоних, одинадцять синьких, чотири вайда, здається, сказав. Ну, будемо відкривати все. Почнемо з сакралів. тридцять вісім штук. Надіюсь отримати щось гарне для Івана, то йому щось не форс-, не фортить останнім часом. Орн. Колись дуже радувався йому.
Так, і перша. Та, блять, Абатис. Вже. Поїхали далі. Так, от вже Куражір. Ярл. Моралу Бронзоока. Ніса. Це в нього, здається, ще й не з першої. З першого сакрала впало. У нього, здається, було відкрито двадцять п'ять, це аж з двадцять сьомого. Легендарка впала. Так. Конуючи. Айтіс. Барон кривавий. Подумав, що аватар знову. Міларія. шістнадцять. Без леги. Айна. Рач. І ще одна лега. Та я, я в шоці. Даже коментувати, чесно кажучи, не хочу. Ого, о. Хоч щось корисне випало. Так, Гаїті. Ешман. До речі, жодної леді Квілейн на жодному аккаунті не випало. Якийсь підрізаний шанс на неї.
Кайрл. Кіт Кровоперий. Дан. Знову Кайрл. Син. Міна. Ронник. Два сакрала залишилось. І останній. Також Руна. Сумно, сумно, сумно. Так. одинадцять синьки. Поставлю. Раз. Епік, нічого собі. Десяточку. Пуста. Так, чотири вийди. Раз. Два. Три. І четвертий. Так, і залишилося десять червоних. десять червоних. Погнали призвати десятку. Два епіка. Да. Дивимося, скільки очок. сто дев'яносто п'ять тисяч, якраз забрати Леонардо і душу. Так, на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім па-па.